Сьогодні, 7 грудня, у вас є час до 12 ночі. Візьміть, знайдіть таку веточку вишні, саме вишні. Покладіть її у воду. І якщо вона пусте листячко, то значить, що ви вийдете заміж. Обов'язково. Перевірено. І я теж вирішила перевірити, вийду я в цьому році заміж. А якщо не вийдете заміж, то саме це буде свідчити те, що ви знайдете ту людину, з якою ви будете зустрічатись, і потім у вас буде весілля. Так що спробуємо. Рвіть отаку веточку, ставте воду і потім напишете мені, як вдалося чи не вдалося, і скільки нас, українських жінок, вискочить замуж саме в наступному році. Року.